Роками вже готую і ірландську кухню, і щось з українського, такий от мікс. Це ірландська вечеря light, бо в мене там карі ще буде. Це я пригощала свого чоловіка. Так, я про нього турбуюсь, він про мене. Це бургери, брокколі. Брокколі я собі лишила з майонезом, <laughs> щоб не було дуже здорово. Зробила. Дуже класні бургери, я їх там два види. Я їх купила у Донігольському Бучесі. Бучес я вам вже показувала. Підсмажила я їх цього разу, досмажила. Треба бути обережним, бо не тушкують бургери, а просто смажать. Ну і щоб і не згоріли, і підсмажилися. Для мене це, ну, буває таке, що не досмажую, бо не люблю горіле. Картопелька, як ірландську картопельку готувати, я теж показувала, трошечки відрізняється. В них вона, ну, менше вологи має, випарюється. Ну, а це я дивилась бургер, що я його <laughs> досмажила. І робила з куркою лаваш, який тут, я не згадаю як, раб, я думаю, називається так. Ну, може помилятися, виправляйте, якщо ви знаєте краще. Всім смачного!